Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Плаття-терапія і вітаю вас сьогодні з магазину Швейний світ. Хочу вам нагадати, що в магазині Швейний світ є величезний вибір швейної техніки за дуже привабливими цінами. І забігаючи наперед, сьогодні буде саме така. Тож, на початку цього відео обов'язково натискайте ваші вподобайочки і пишіть, будь ласка, ваші коментарі на підтримку каналу. Також в описі відразу під відео є посилання саме на ту машину, яку ми сьогодні будемо вам показувати. Гарного перегляду та гарного дня!
Доброго дня! Ми вас раді вітати в мережі магазинів «Швейний світ». І сьогодні буде дуже цікаве відео. Я представляю вам до вашої уваги машинку. Це модель також серії Family. І це йде серія Hobby. Вона трохи простіша, ніж попередні серії Pro, яку ми показували вам до цього. Ось вона якраз от стоїть, от серія Pro наша, двадцять п'ята, сорокова і електроніка, сотка і двохсотка. А це йде серія Family, вона е, належить серії Hobby Line. Ця модель чотирнадцята. Е, вона дуже проста. І саме цю модель ми рекомендуємо для тих, хто ще вагається, що хтось боїться почати шити. Тому що там піде, не піде, моє, не моє. Ви всі дивитесь канал Плаття-терапія, і, можливо, хтось просто поки що дивиться і не наважується шити. Можливо, хтось хоче саме просту, недорогу машину, або хтось боїться керування машини, боїться, що не справиться в настройках і так далі. Так от, ця машина сама-сама проста, але вона настільки класнюча, що ви самі все, все це побачите. Ну, по-перше, по технічних характеристиках. Це машина з вертикальним човником. Ось він. Зйомна рукавна частина. Тут можна зберігати всі аксесуари. Ось воно. І ось класичний е, вертикальний човник. До нього йде шпульний ковпачок, куди вкладається шпулька. І таким чином машина шиє. Тут у нас йде в цій машині дев'ять операцій. Це петелька в напівавтоматичному режимі, пряма строчка по центру, пряма строчка зі здвигом вправо, зігзаг, зігзаг для пришивання резинки, потайна підгибка низа на трикотажні і на звичайні тканини. І є навіть одна декоративна строчка, якою ми можемо погратися, щоб зробити ваш виріб неповторним.
Але е, це не все. Чим вона відрізняється від інших машин, можливо, інших брендів або е, інших машин з такою ж ціновою категорією? По-перше, в неї і саме головне йде регулятор прижиму лапки. Тобто ви можете на будь-яку тканину е, робити прижим або менше, або більше. І таким чином якість шиття у вас буде набагато краще. І, дівчата, зверніть увагу на те, що тут дуже класний двигун. Двигун тут йде сімдесят ват, як і у більш дорогих моделей, тому машина така мощна, вона класна, вона прошиває будь-які тканини. Ну і, звісно, коли ми читаємо технічних характеристиках на сайтах, ми не зовсім уявляємо собі цю машину. Тому ми демонструємо її на різних тканинах, щоб ви все це побачили. І я вам все-все покажу, як машиною користуватися, наскільки це просто, класно і наскільки воно вам буде до душі. Дивіться, починаємо завжди з намотки нитки на шпульку. Це в нас буде нижня нитка. Вкладаємо нитку, фіксуємо її ось таким фіксатором. Він йде в комплекті з машини. І перевіряємо, щоб нитка свободно крутилася. І е, всі підказки у нас йдуть на корпусі машини, прямо по малюнку, ось пунктирною лінією. Дивимось. Ось таким чином вкладаємо нитку, беремо шпульку. В кожній шпульці є отвір з однієї і з іншої сторони. Нам потрібно ниточку завести саме в цей отвір. А, наружу ось таким чином протягуємо, одягаємо шпульку і відщолкуємо її. Ось таким чином. Нитку тримаємо під кутом дев'яносто градусів, притримуємо її і нажимаємо на педаль. Ось пішла намотка. Швидкість ми регулюємо нажаттям на педаль, натисканням на педаль. А, наприклад, намотали трохи, цю нитку можна відрізати. Продовжуємо намотку. Нитка рівномірно вкладається на шпульку. Якщо у вас великий проєкт, ну, наприклад, постіль шиємо або штори, намотуємо повністю. Більш ніж потрібно, вона не намотає, бо тут є ось такий от стопорочок. Ну, наприклад, намотали стільки, скільки нам потрібно, відрізали нитку, обов'язково відщолкнули, повернули обратно. І, як звичайно, протягуємо ниточку шпульний ковпачок. Ось таким чином. Ось. І далі вкладаємо його в гніздо. Обов'язково, щоб був щелчок.
Так, отакий от щелчок. Далі все простіше. Далі ми заправляємо, ми прокручуємо махове колесо, піднімаємо його і справа наліво заводимо ниточку. Ось таким чином. Далі вниз, сюди. Ось тут петелька біля голки. Знайшла крайню верхню точку, потім опускаю нитівтягувач і роблю дуже простий рух. Ось сюди вліво. І далі ось так от під петельку біля голки. Ось таким чином. Руку е, трохи назад, не сильно натягуючи нитку, ну і не, не вільно. І потім ліву руку просто відпускаємо. Чик, і в нас голка вже заправлена. Витягуємо ниточку. І далі, як у звичайних машинах, ми просто прокручуємо махове колесо, дістаємо нижню нитку. Ось вона. Обидві нитки під лапку. І у нас машина повністю готова до роботи. А якщо шиємо брючки, рукава, якісь маленькі деталі, ми можемо одягти ось так от на корпус машини і буде дуже зручно прошивати. Якщо це не потрібно, ми просто одягаємо цю частину і у нас буде більше рукавна платформа ось ця для, для того, щоб зручно шити. Далі, по керуванню. Оце у нас натяжіння нитки. Якщо у вас одна і та ж нитка одного виробника, той самий номер, ми намотали з катушки на шпульку, то керувати натяжінням вам взагалі не потрібно. Про це забуваємо. Далі, оце у нас довжина стібка, а тут вибір операції. Вибір операції ми дивимося на малюнок. Ось бачите, пряма строчка, буква А, зігзаг, наприклад, буква С, тройной зигзаг для пришивання резинки, буква Д і так далі. Просто обираємо буквочку. Якщо це зигзаг, то обираємо ширину. Ось таке виходить у нас легке керування. Ну, почнемо з прямої строчки. І, як завжди, ми продемонструємо на різних тканинах. І почнемо з самого простого. Це в нас габардін. Довжину стібка поставлю біля трьох міліметрів. Опускаємо лапку, опускаємо голку в тканину і шиємо, натискаємо на педаль. Чим більше ми натискаємо, тим вища швидкість. А це у нас кнопка реверс. Ось вона. Скільки я тримаю, стільки машина шиє назад. Строчка закріплена, піднімаємо голку, витягуємо тканину ми завжди або назад, або в сторону. І ось тут у нас обрізка нитки.
Ось так виходить у нас. Далі ми беремо без всяких перенастроєк, шиємо ми звичайну голку номер дев'яносто, котра йде з заводу, і беремо таку тонку тканину, вона ще трохи тягнеться, вона така слизька, і прошиваємо її. Нічого я не змінюю, єдине, що можна поставити трохи менше довжину стібка. Ну, наприклад, ближче до двох. Так само опускаємо голку і поїхали. Звісно, краще ставити нитки і голки саме до вашої тканини. Це, до цієї тканини краще ставити голки мікротекс, але ми показуємо так, як машина йде з заводу. Дивіться, нічого не стягує, дуже гарна строчка. Єдине, що, бачите, от, звичайна голка залишає такі заціпки. Щоб цього не було, це буде голки мікротекс. Вони більш зашліфовані, тому вони краще підходять до цих тканин. Так, ну і, звичайно, джинс. Як завжди, ми а, багато шарів беремо. два, три, чотири, п'ять, шість. Навіть так. І подивимося, що машина може з такою тканиною. Довжину стібка, звісно, поставимо побільше. Довжина стібка в цій машині йде до чотирьох міліметрів. Опускаємо голку і теж прошиваємо, дивіться, все дуже просто. Дуже спокійно вона справляється з такими тканинами. Перехід на більш тонкий шар. Витягуємо, піднімаємо лапку, витягуємо тканину і обрізаємо. Дивимось. Ось у нас строчка, ось з іншої сторони. Все дуже добре. Так, ну і е, ще такі, е, щоб вже ви розуміли, яка, да, це машина. Дивіться, шкіра така, ну, натуральна шкіра, товста достатньо. І подивимось, як машина справиться з такою тканиною. І ще вам покажу, як завжди, ми кожен випуск щось таке додаємо. Можливо, хтось такого не знав, для когось це буде відкриття. І, до речі, коли ми працюємо зі шкірою, ми беремо лапку або тефлонову, або, якщо шкіра не тонка, можна використовувати роликову лапку. Ну, ось ніколи ми її не показували в роботі. Роликова вона називається, тому що Тут йде три ролики. Бачите, такі великі і от такі маленькі. Вони скользять вільно по шкірі, і тому машина краще її проходить. Щоб змінити лапку, ось тут йде рычажок, нажимаємо, лапка спадає. І кожна лапка має ось таку перемичку і в цій, і в цій лапці. Ми ставимо перемичку під лапкотримач і рычажком, котрим ми піднімаємо, опускаємо лапку, защолкнулась вона, все, лапка у нас встановлена. І е, ну, беремо ось такий, наприклад, шар. Нам саме головне подивитися, як машина справляється. Ну, достатньо така товста шкіра. Так. Опускаємо голку і шиємо. Дуже класно прошиваю, це відверто скажу. Дивіться, шов, дивіться тут. Але е, і це все ще не все. Е, що я вам раджу, якщо ви хочете, щоб був ну, такий красивий шов, е, що можна зробити? Дивіться, беремо дві нитки, а машина ця може шити е, подвійною голкою і може шити двома нитками. Ой. Тут йде такий от штирьок для е, другої катушки. Беремо одразу дві нитки, заправляємо як одну, прямо отак от дві беремо і заправляємо сюди, сюди, так же, все так же, як ми робили. Так, сюди. І якщо це голка одна, ми можемо е- користуватися нітівтягувачем. Все те ж саме, піднімаємо в крайнє верхнє положення, опускаємо вниз і так же, як і одну, отак от заправляємо. Ось у нас дві нитки. І якщо ви хочете зробити строчку, щоб вона дуже класно виглядала з лиця, знизу у нас нитка одна, так як ми намотували. І дивіться, що ми робимо. Ми шиємо двойною ниткою. Ось ми прошили ще одну строчку, і я вам хочу показати для порівняння.
Дивіться, ось однією ниткою, ось двойною ниткою.
Ну, або можна, наприклад, взяти ниточку, яка там для джинсу, та вже декоративну.
Ну да, тридцятий номер, да. А, ну, в деяких випадках дуже товста нитка, ота ж тридцятка, вона е, може здати, дати таку, як ялинку.
Ага,
Тому буде не така рівна строчка.
зрозуміла.
Або краще ще використовувати голки, вони називаються топ-стіч. Вони розраховані на шиття товстими нитками. В них йде така е, товсте вушко, і вони дуже класно прошивають товстими нитками. Так, це я вам показала шиття подвійною ниткою. Можна подвійні голки ставити будь-які. Єдине, що відстань між голками максимальна до чотирьох міліметрів. Так, ну і по операціях покажу вам, тут йде зігзаг. Ширину можна обирати. Так, лапку поставимо, звичайно. Звичайна лапка. Так. І дивимось. Зігзаг може бути будь-який. Вузький, наприклад. Довжину стібка можна поменше поставити. Ось такий зигзаг. Можна поставити поширі. Ось тут обираємо ширину. Або ще шире. І можна поставити його плотніше. Якщо ви пришиваєте аплікацію або ще щось, можна поставити ближче до нуля, і машина буде плотніше вкладати нитку. Тобто на зигзагу ми можемо будь-що регулювати, це як вам завгодно. Дивіться, як змінюється строчка. Ми змінювали ось тут от ширину, бачите, вузька, шире, шире. А ось тут ми змінили довжину стібка, зробили її ближче до нуля. Так. І є строчка для пришивання резинки. Це операція Д, називається трьохступенчатий зигзаг. І можна е- пришивати резинку до будь-якої тканини. І е, одразу подивимось на трикотажі.
А також підходить, до речі, для пошиву білизни або маєчок.
Да, да, да. Дивіться, трикотаж наш. І подивимось, як вона справиться з такою тканиною.
До речі, ми вже показували, як пришивати резиночку, переглядайте попередні огляди, будь ласка.
Відео, да.
Так.
Ми нічого не змінювали, ні голки, ні нитки. Нам саме головне, щоб машина не робила пропусків і щоб машина добре шила трикотаж. Дивіться, ця строчка сама по собі тягнеться, і за рахунок того, що робиться три стібки в одну сторону, три стібки в іншу, вона гарно тримає резинку і буде гарно триматися на самій тканині. Так, такі тканини. Ну і е, покажу ще декоративну. Можливо, хтось зацікавиться, кому-то погратися. Тому що машина класна, чому б ні? Така строчка. Якщо ми зменшимо регулювання менше довжини стібка, вона буде плотнішою. Дивіться, машина важка. Навіть при великій швидкості вона не стрибає по поверхні, міцно стоїть. Ну і ви бачили, коли ми шили шкіру, теж вона не стрибала. Така дуже класна машинка. Я, ну, вражена і здивована. Тому, коли кому не потрібно багато операцій, кому потрібен саме мінімум, головне, як кажуть, пряма строчка і зігзаг, максимум там зігзаг для пришивання резинки або петелька, до речі, тут петелька в напівавтоматичному режимі, але потрібна машина саме на всі тканини. Е, ну, звісно, трикотаж вона не буде так шити гарно, тому що тут і немає е, строчок для шиття трикотажу, е, єдине, що е, зігзаг. Дівчата, зверніть увагу, дуже класна машина. Все є, шкіру шиє, джинс шиє, тонкі тканини шиє. Якщо ви займаєтесь пошиттям домашнього текстилю, там постіль, щось прихватки, якісь украшалочки такі милі для дому, то це ваш варіант. Якщо ви хочете почати шити, ви залюбки дивитесь канал нашої Юлі «Плаття-терапія», але дивитесь, дивитесь, але ще не наважуєтесь купити машину. Візьміть як перший варіант для того, щоб спробувати, ваше це чи не ваше. І я ну, точно вам скажу, що ви полюбите шити. Це буде ваше натхнення, це буде ваше хобі, або для когось це переросте, як у Юлі, в роботу, в улюблену справу. Тому ми будемо раді відповісти на будь-які питання, все, що завгодно, що стосується швейної техніки. І ще покажу додатково, що йде в комплекті. Комплект, до речі, тут теж дуже класний.
Я не сказала, що як і на всю серію Family йде три роки гарантії. Йде щіточка для чистки човника, вона же є вспорювач для того, щоб підпороти якийсь шов або зробити петельку. Ідуть шпульки, лапка для пришивання молнії, лапка для пришивання гудзиків, масло. До речі, дівчата, бачите, масло зараз йде ось таке прозоре, як водичка. Воно не кристалізується, воно навіть не має сроку годності, тому що воно не портиться. Далі йде лапка для пришивання е, петлі, для того, щоб зробити петлю. І це йде фіксатор для зубів. Якщо ви хочете вишивати, якщо ви хочете зробити штопку, для того, щоб відключити зуб'я, ми одягаємо ось цю пластинку в ці два отвори на гольній пластинці, і таким чином у вас не буде тканина продвигатися. Це великий фіксатор для великих катушок, таких як Мадейра, наприклад, таких широких бочоночків. Також йде набір голок японський фірми Арган. Тут йде номер чотирнадцять, це наше дев'яносто. І предпродажна теж йде номер дев'яносто. І ще в комплекті йде ось така дуже класна пластинка, вона грає роль викрутки, тому що звичайна викрутка незручно мішає корпус машини, а так ось раз, відкрутили один, відкрутили другий гвинтик, підняли гольну пластину і почистили, змащили, зробили все, що потрібно, щоб ваша красуня робила довго і класно. Ще додатково йде м'який чохол. Як і всі бренди зараз вони роблять з нетканого матеріалу, берегуть довкілля. І дуже дотошна інструкція повним описанням всього, всіх вузлів, що до чого, що як обирати, які строчки, навіть як тканину правильно поставити для того, щоб отримати той чи інший результат. Ну і, як завжди, ми на зв'язку, ми працюємо в Вайбері, дівчата. Якщо у вас є машина, яку ви купували навіть дуже до, давно, і щось забулося, щось незрозуміло, або ну, зараз такий час, машинку взяли, інструкцію загубили, будь ласка, звертайтеся, ми допоможемо, чим зможемо. На всі питання вам відповімо. Доставка швейної техніки у нас безкоштовна. І е, Якщо ви купуєте аксесуари, від полутора тисяч теж доставка в нас по Україні безкоштовна. Хотіла розказати про дуже класну акцію в мережі магазинів «Швейний світ». Це акція на щипці для того, щоб ставити кнопки, блочки, люверси від фірми Прим. На ці щипці в нас зараз акція п'ятнадцять відсотків знижка. І подивіться, повністю можна встановлювати будь-яку фурнітуру фірми Прим. Це кнопки пластикові будь-якої форми, круглі, зірочки, сердечки. Це може бути кнопки, блочки, люверси, все-все будь-якого діаметру, все, що йде в фірмі Прим. Дуже зручно. В комплекті йдуть насадки для того, щоб зробити отвір в тканині, і пристрій, котрий ми додаткової матриці можемо знімати. Зверніть увагу, хто чекав, хто ще не наважився купувати, будь ласка. І е, дуже класний набір, прям цілий набір з цієї ж серії. Подивіться, його можна використовувати як стартовий, або е, з коробочкою одразу для е, місця храніння, е, зберігання. Це йде сам ось цей е, установщик для кнопок, блочок люверсів.
Це такий самий, да?
І да, такі саме, але тут вже йде повний комплект.
Ага.
Йдуть матриці і самі кнопки. Це йде онарак, це є е, кнопки для джерсі, для трикотажу і матриці до, до встановлювання них. Те, це йде люверси і це йдуть е, ще ось такого виду кнопки, повністю всі часті. Верх-низ і ответка, верх-низ. Е, також йде повний комплект матриці. Дівчата, зверніть увагу, теж п'ятнадцять відсотків знижка. Е, Класно користуватися, всі в одному місці. Кому потрібно, беріть.
Да, зверніть увагу, будь ласка, на те, що багато є насправді акцій.
Да. Набір дуже класний.
Це, ну, чудове приспособи для тих, хто займається пошиттям і хто не любить пришивати гудзики, наприклад, ну і не до всіх речей це актуально, а ось для дитячих, наприклад, речей, чи для себе курточку, пальтечко пошити, спортивний одяг.
Угу. Навіть ремонт якийсь, да.
Так, так.
Для трикотажу дуже класно, ці люверси для шнуровки, для всього можна використовувати.
Для штанів, для худі, наприклад, для будь-чого.
Угу.
Тож зверніть увагу на це.
Да. Да і взагалі, подивіться, на нашому сайті дуже багато класних штук, і багато голок, і всяких пристроїв для шиття. Можливо, якийсь інструмент вам буде незнайомий і його використання, тому Опять-таки, звертайтеся, дзвоніть, пишіть, ми все-все вам розповімо.
Буде консультація обов'язково, тому що ну, не всім буває зрозуміло.
Угу.
Або, наприклад, якщо ви мріяли про якийсь гаджет давно і не дуже впевнені в тому, як ним користуватися, то дівчатка-менеджери вам з радістю допоможуть. Друзі, бажаємо вам всім гарних, приємних покупок, гарного настрою. Обов'язково задавайте ваші питання, а також пишіть коментарі до цього відео.
До зустрічі, мирного вам неба і е, здоров'я вам.
Бувайте здорові, побачимось, всім пока!
Пока.